Студент другого курсу аерокосмічного університету Вадим Корнух посеред виставки найяскравіша пляма. У костюмі гривні йому тепло, затишно й досить зручно.
Да, нормально вполне. Могу прыгать, бегать, все такое, улыбаться. <laughs> Вот, нормально. Еще есть у нас ракеты, схемы всякие. Ну, в общем, очень много всяких э, э, символов, которые привлекают внимание, и студентам интересно, абитуриентам. Они потом поступают к нам. И вот так, в общем.
Біля стенду Національного університету внутрішніх справ інша принада – найкрасивіші дівчата і обличчя найдобрішого ректора-генерала Олександра Бандурки. Завідувач підготовчого відділення Інституту права та масових комунікацій Євген Руднєв охоче розкриває секрет успіху рідного закладу.
Много очень сериалов про милицию. Ну, одни хорошие, одни нехорошие, скажем так, больше хороших, э, романтика профессии и тому подобное. Девчата особенно подвержены, скажем так, романтизму. Вот. И с каждым годом у нас, да, все больше и больше поступает к нам девчат. Никаких э, ограничений, пределов нет совершенно.
Лісоруби, дизайнери, моряки і навіть дипломовані випускники Ісламського університету. Перспектив для майбутніх абітурієнтів на виставці хоч греблю гати. Навіть у вчителів очі розбігаються.
Вы знаете, еще ребята не определились. В принципе, они стоят еще на распутье, куда. Подходят к одному, нравится одно, подходят к другому, нравится другое. Еще у нас все впереди, у нас есть время для выбора.
Если честно, еще вообще не определилась. Ну, думаю, или какой-то дизайн, что-то такое, типа, или туристическое, или журналистика. Ну, у меня очень много вариантов, еще трудно определиться. То есть я специально пришла для того, чтобы посмотреть, что мне больше ближе.
Самое главное, чтобы тот вуз, который вы выбрали, вы делали выбор этот самостоятельно, чтобы вам подсказывало сердце, так и действуйте. Самое главное, чтобы вы ничего не боялись.
Після першого дня виставки більшість пішли додому замріяні, хто про майбутнє відносно вільне студентське життя, а хтось, можливо, про вітер під крилом літака. Однак все це буде потім, а на часі у майбутніх студентів З Н О і прискорений через Євро двадцять дванадцять випускний. Оксана Бабич, новини сьогодення.